Машина MaxxPro вже на озброєнні українських військ. Це протимінна броньована бойова машина з підвищеним рівнем захисту від засідок. Вона здатна витримувати вогонь від стрілецької зброї, вибухи мін, а також саморобних вибухових пристроїв. Шасі витримує детонацію міни до 7 кг у тротиловому еквіваленті без значних пошкоджень. У бронемашині здатні розташовуватися три члени екіпажу – водій, командир та навідник, та до 6 десантників.
Вони використовували ці машини в операції «Буря в пустині». Показали себе там успішно, тепер передали їх для нас.
Перед бойовим застосуванням підрозділи Збройних сил проходять злагодження. Ми застали перший день тренувань. За 7 днів бійці мають опанувати послідовність дій у наступі із захопленням вогневої позиції ворога.
Особовий склад, військовослужбовець має знати своє штатне місце, свої дії відповідно до операцій, які будуть виконуватись на машині. Відповідно, має бути відпрацьована почерговість виходу та заходу в машину, щоб під час бою не було такого, що хтось залишився або хтось не зміг досягнути машини, машина поїхала без нього.
Озброєна MaxxPro великокаліберним кулеметом «Браунінг». Кулеметне гніздо куленепробивне та здатне обертатися на 360 градусів.
Перетягується рычаг, заганяється патрон в патронник ось цією кнопкою і легким нажанням работаю.
Споряджена маса американського броньовика більше 12 тонн. Проте це не заважає машині набирати швидкість до 110 км за годину. Броневик MaxxPro настільки легкий у використанні, що його може водити будь-яка людина, яка хоча б раз водила машину на автоматичній коробці передач. Вже незабаром ці машини полегшуватимуть нашим хлопцям виконання бойових завдань на шляху до перемоги.